Військовий союз прихильників Путіна.
Все це ідеально грає за російськими правилами.
Навіщо Сербія та Угорщина посилюють мілітарну співпрацю?
Відбувся обмін дипломатичними ляпасами.
Чи розпалить це нову війну на Балканах та як позначиться на Україні?
Ми можемо мати швидке та катастрофічне погіршення ситуації.
Та який задум Москви має підірвати Європу зсередини? Москва, дев'яте травня, парад на Червоній площі. Серед світових лідерів, які приїхали на лобизання до Путіна, є і двоє з Європи – прем'єр Словаччини Фіцо та президент Сербії Вучич. До того ж, Белград вперше бере участь у спільній організації «Побєдобєсія».
Мы чувствуем себя здесь как дома. Спасибо большое.
Те, що передувало цьому візиту, більше було схоже на вояжний анекдот. То Вучич довго не міг долетіти до Москви через авіазатори у московському аеропорті внаслідок атаки українських дронів, то за кілька днів до цього раптом захворів на пару із Фіцо, через що цей візит начебто був під загрозою. Примітно, що незадовго до цього Вучич заявляв, що Європейський Союз чинить на нього великий тиск.
U svakom slučaju čini mi se.
Мені здається, що небо ось-ось впаде мені на голову через тиск у зв'язку з моєю поїздкою до Москви, хоча я ніколи нікого не обманював і не брехав.
За даними ЗМІ, посадовці Є С попереджали, що Сербії можуть заблокувати вступ до Є С, адже демонстративна участь у військовому шоу Путіна – це серйозний скандал. Візит Вучича – це черговий сигнал, який відображає значно глибшу проблему, яка може призвести до нової війни посеред Європи. Белград, перше квітня. Міністри оборони Сербії та Угорщини, які обидва виявляли демонстративну лояльність до Р Ф, підписують угоду про посилення військової співпраці між країнами на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І це тільки початок, анонсує президент Вучич.
Počastvovan sam što
Ця угода про спільну діяльність матиме продовження надалі, наближення до створення військового союзу Сербії та Угорщини.
Кілька днів по тому президент Республіки Сербської, проросійського сепаратистського утворення у складі Боснії і Герцеговини Милорад Додік оголошує, що боснійські серби також приєднаються до нового військового союзу.
I think that there is a bit of imbalance in this strategic partnership signing, in this, uh, in this declaration signing.
Я думаю, що є трохи дисбалансу в підписанні цього стратегічного партнерства в цій декларації.
You can see that uh, President Vučić was, was present, physically present in the signing.
Ми бачимо, що президент Вучич був фізично присутній під час підписання, а прем'єр-міністр Орбан не був.
Prime Minister Orban was not. And I think this is a, a clear message that it was very important for Serbia first and foremost to sign this now.
І я думаю, що це чітке повідомлення про те, що було б дуже важливо перш за все для Сербії підписати цю угоду.
Once again, as an answer to the military declaration, to the
Відповідно до підписаного документу, Міністерство оборони Сербії та Угорщини запланували сімдесят дев'ять спільних заходів, у тому числі військові маневри. Це максимальна кількість таких контактів за останній час. Наприклад, у двадцять третьому році їх було сорок вісім. Фактично, Сербія, яка тридцять років декларувала свій нейтралітет, тепер демонструє, що має союзника всередині Є С та НАТО, який готовий доєднатися до неї у випадку потенційного конфлікту. Тож невже Белград хоче почати війну? Та які наслідки це матиме для нас та Балкан?
Перша причина посилення військової співпраці Сербії та Угорщини може бути суто практична. На озброєнні сербської армії стоїть велика кількість радянської військової техніки, зокрема літаки Міг двадцять дев'ять, до яких Белград намагається знайти запчастини, і Будапешт може з цим допомогти.
Угорщина вже передавала міги Сербії, хоча саме на запчастини, тому що це не було прямою передачею готових до вжитку літаків. Угорщина передавала Сербії Б Т Р.
Друга причина економічна. Угорщина та Сербія – близькі партнери К Н Р. І Сі Цзіньпін під час свого нещодавнього європейського туру, окрім візиту до Франції, відвідав саме Белград та Будапешт. Піднебесна вкладає туди багато грошей, але так може бути не завжди.
Китай – це велика економіка і велика потуга, і Китаю за великим рахунком не цікаво працювати з окремими дрібними державами Балкан чи Центрально-Східної Європи. У таких умовах Белград і Будапешт пропонують хоч щось, хоча б об'єднання з двох держав, аби показати, що ось ми принаймні готові гуртуватися і обслуговувати ваші інтереси.
А от третя причина, геополітична, викликає найбільше занепокоєння. Тірана, Албанія, вісімнадцяте березня. Міністри оборони Хорватії, Албанії та частково визнаного Косово укладають угоду про співробітництво, в рамках якої посилюється спільний захист від іноземних кібератак, кампанії з дезінформації та військова співпраця. Не виключено, що незабаром до цього союзу доєднається і Болгарія.
Метою цієї співпраці не є створення загроз будь-кому. Це сигнал тим, хто має намір загрожувати регіону. Ми демонструємо їм, що ми разом і не дозволимо нікому дестабілізувати регіон.
За даними хорватських ЗМІ, у президента Сербії Олександра Вучича стався нервовий зрив, коли він дізнався про цей новий альянс. Адже всі три держави Сербія вважає своїми ворогами. Тож Белграду треба було дати цьому якусь політичну відповідь.
Ми можемо лише сказати, що відбувся обмін дипломатичними ляпасами з одного боку між Косово, Албанією та Хорватією, які оголосили про те, що вони починають військово-технічну співпрацю, будуть її поглиблювати, і з іншого боку Сербії та Угорщини, які відповідно теж заявили про створення також альянсу у перспективі.
Розділ регіону на два відверто ворожі блоки – це вкрай тривожна ситуація, що потенційно може розморозити війну, адже останні двадцять п'ять років Балкани порівнюють із пороховою діжкою, і не дарма. Ворожнеча між Сербією з одного боку та Хорватією з Косово з іншого триває з розпаду Югославії на початку дев'яностих. Сербія досі не визнає Косово окремою державою і наполягає на тому, що вона є її частиною, що фактично один в один збігається з риторикою Путіна про Україну.
Сербія не вважає себе рівною ані з Косово, ані з Боснією, Герцеговиною чи Албанією. Вона бачить своє домінування серед країн на Західних Балканах. І ось цим військовим альянсом вона хоче продемонструвати силу.
Зокрема, новий виток напруженості між Сербією та Косово став найбільшим загостренням в регіоні. Рік тому факти тижня побували у Косово і пройшли слідами атаки, влаштованої, як вважають у Приштині, з боку Белграду. Це селище Банська на півночі Косова. Звідси до кордону з Сербією близько п'ятнадцяти кілометрів. І саме тут сталася подія, яка ледь не спричинила нову війну на Балканах. Це сталося ось на цьому мосту, який, до речі, розташований неподалік від православного монастиря. Кілька десятків озброєних людей перекрили в'їзд у село, яке, до речі, населено переважно сербами, і відкрили вогонь у бік правоохоронців. Один з поліцейських тоді загинув. Позиція Косова – це була організована провокація із тим, щоб звинуватити місцеву владу у вбивстві сербів. Підготували і підґрунтя до цього. Ось тут на півночі Косово дуже знайомий всім українцям символ, надпис «Росія» і цей надпис, який означає, коли сербська армія повернеться в Косово, вочевидь, адресовано до сербів. За безпеку в Косово відповідає КФОР – багатонаціональний миротворчий контингент під егідою НАТО. Але тепер, із приходом Дональда Трампа, подальша дислокація цих миротворців під великим питанням. Адже ще під час свого першого президентського терміну Трамп пропонував віддати північну частину Косово Сербії, уклавши таким чином компроміс.
США зараз відступають від Європи стратегічно та політично. Ми знаємо, що вони будуть значно менше залучені до Балкан. І безпека на Балканах знову ставиться під сумнів, оскільки геополітика у Європі стає дедалі складнішою, і країни намагаються побачити, яка буде перспектива.
Зважаючи на це все, у Приштині почали шукати природних союзників у вигляді Хорватії та Албанії на випадок, якщо Сербія почне війну. Але чи є цьому якісь сигнали? Москва, двадцять друге квітня. Путін зустрічається з патріархом сербським Порфирієм.
Святейший патриарх сербский.
Христос воскресе!
Вони обговорюють тривалі протести проти Вучича в Белграді та тісні відносини між сербською та російською православними церквами та державами.
Российско-сербские отношения всегда имеют особый характер и, и в наши дни тоже.
Але ключове в цій розмові лунає пізніше, коли Порфирій серед іншого каже, що позиція Сербії щодо Косова, Республіки Сербської та навіть Чорногорії залежить від позиції Російської Федерації.
Мы благодарны вам, что касается вашей поддержки и позиции, связанной с Косовом и с Республикой Сербской.
И, конечно, Черногория тоже. Там э, наш народ, наша церковь, народ смотрит на э, русский народ как один.
Очевидно, що Балкани для Путіна – це слабке місце Європи і можливість почати з того, щоб підірвати процес їхньої євроінтеграції.
Дуже корисним для Москви є те, що вони доводять, що на Балканах знову з'явилася напруженість. Ми можемо мати швидке та катастрофічне погіршення ситуації з безпекою на Балканах, яке буде проблематичним для Європейського Союзу. На цьому росіяни й зіграють.
Отже, військово-політичне об'єднання Сербії та Угорщини дуже вписується у загальну російську стратегію, яка спрямована на фрагментацію Європи. Чим більше дрібних союзів, чим більше дрібних об'єднань, що більша роз'єднаність народів Європи, тим вигідніше це Росії.
Все це ідеально грає за російськими правилами, тому що одна з цілей Росії, особливо в Європі, полягає у тому, щоб розділити Європу і створити ці двосторонні відносини. Адже сильна та об'єднана Європа може дати відповідь на російську агресію.
Але що це буде означати для України? Адже хоч Сербія знаходиться далеко від нас, але Угорщина – наш сусід на заході. І якщо раптом запалає на Балканах, то чи не запустить це ще один дестабілізаційний механізм там, де ми цього зовсім не очікуємо?
Я не став би піднімати градус загрози з боку цього альянсу, тому що він все-таки більшою мірою орієнтований на Косово і на Балкани, ніж на Україну. Я не припускаю можливості висадки сербо-угорського десанту на Закарпатті, і мені здається, що ну, якби треба стежити за ситуацією, тому що ситуація зараз в світі дуже динамічна і дуже багато буде залежати від подальших відносин між США і Європейським Союзом, між США і Російською Федерацією.
Отже, військова співпраця між Сербією та Угорщиною більше скидається на політичну гру. Утім, зміна зовнішньої політики США може перетасувати всі карти настільки, що розкол Балкан може перерости у поновлення бойових дій, які неодмінно зіграють на руку Кремлю. Артем Куля, Факти тижня, I C T V, Єдині новини.